Тепер ми глянемо верхню лінійку. Якщо ми тиснемо на якийсь, на якусь фігуру інструментом вибору, ми побачимо, по-перше, ось таку штуку. Це для того, щоб перевернути фігуру. Ось таку штуку, щоб перевернути її в іншу сторону. Потім є віддзеркалення. Воно доволі корисне, коли ви почнете вирізати щось на плотері. Ну і можна також таке віддзеркалення зробити. Далі є ось такі фігурки. Що вони означають? Взагалі, коли я пояснюю, я пояснюю, що це якби колода карт. І якщо у нас є, наприклад, ось квадрат, оцей, бачите, він зараз нижче, нижче коло. Для того, щоб нам перемістити його на перший план, треба натиснути, наприклад, на самий верх. Тепер квадрат перемістився наверх. Хочемо опустити його вниз, опускаємо вниз. Ну і також є проміжні етапи. Це коли у вас є багато об'єктів, вам, наприклад, там, якщо буде, уявимо, ще якесь таке коло, тоді ви можете його спочатку під тим колом, потім під квадратом зробити. І так само підняти. Спочатку над квадратом, потім над колом. Далі. X, Y – це розташування. Я його майже ніколи не застосовую, але також будете знати. Ось, наприклад, це якщо я затисну мінус, якщо затисну плюс, так само воно і вверх-вниз рухається. Далі, параметр, який, я думаю, найчастіше застосовується, це зміна розміру. Якщо, наприклад, вам потрібен отакий квадрат, але вам потрібно, щоб він був в ширину п'ятдесят міліметрів, ось буква Ш – це ширина, а буква В – це висота, і одиниці виміру. Доволі часто вони збиваються, тому я раджу одразу ставити міліметри, бо можуть ставитись пікселі або якісь інші одиниці. Ставити міліметри і треба звикати до міліметрів, так як в мейкерстві майже все в міліметрах, і в кресленнях також. Тому так, обираємо міліметри, бачимо, що розмір цієї фігури ширина сімдесят чотири міліметри. Нам треба зробити п'ятдесят. Ми беремо, закреслюємо і робимо п'ятдесят. І тут у нас така неочікувана зміна форми. Чому це відбулося? Це відбулося тому, що між шириною і висотою в нас не натиснутий замок. І тому розмір збіль-, з-, змінюється непропорційно. Повертаємо назад, контрол зет. Як нам змінити пропорційно? Треба натиснути на замок, потім взяти ширину, поставити п'ятдесят і натиснути Enter. Тепер ширина змінюється пропорційно з висотою. Так само, наприклад, якщо треба збільшити, там, не знаю, чотириста. Ну, така величенька фігура. Давайте зробимо на сто п'ятдесят. Ось. Так само, зміна пропорційна. Якщо ми приберемо замок і зробимо, д-, там, не знаю, ширину десять, вона пропорційно зміниться в таку сторону. Зміни скасувати.
Так, по верхньому рядку це всі інструменти, які є. І тепер йде, йде оцей рядок. У вас може бути таке, що деяких цих інструментів немає. Типу, може бути тільки шари і об'єкти. Тому я одразу покажу, як додавати оці базові. Ну, зараз уявимо, що у вас цього немає. Є тільки шари і об'єкти, пусте поле. Як додати ці нові інструменти? У вас тут знизу має бути отакий трикутник. Він, можливо, буде повернутий в іншу сторону, але сама суть залишається. Це має бути отакий, типу, якби трикутник. Ви на нього натискаєте, і у вас з'являються ці всі параметри. Нам конкретно треба буде заповнення та штрих для зміни кольору, текст та шрифт для того, щоб робити тексти. Шари і об'єкти у нас є, редактор нам не потрібен, селектори не потрібні. Вирівняти та розподілити. Це інструмент для того, щоб вирівняти фігури відносно сторінки або відносно один одного. І треба ще інструмент експортувати. Тут його немає. Глянемо параметри документа. Що має бути експортувати? Так, він тут не додається, я так розумію, додається ось так. Натискаєте файл, експортувати. Ось, з'являється це меню. Це меню потрібно для того, щоб зберігати файли або якийсь один файл, який вам потрібен з документу, для того, щоб зберігати на комп'ютері. Так, тепер пройдемось по кожному з них. Ну, шари об'єкти я вже показував. З таких більш важливих інструментів, що тут є, це, зараз замалюємо ще одне коло. Ось. Зараз у нас тут відображаються три фігури. Тут відображаються всі об'єкти, які є в вашому документі. І також зліва вони підсвічуються такими іконками. Наприклад, коло підсвічується такою, якісь криві фігури такою. Ну і також, наприклад, квадрати підсвічуються квадратом. Як можна використовувати? Як я вже казав, якщо нам, наприклад, треба позначити ці дві фігури, це можна робити в цьому полі. Як я казав, можна, затискаючи Shift, обрати ці дві фігури. Але, якщо уявимо, ця фігура буде розташовуватись зверху. Ось, до речі, ще одна функція – це переміщати фігури. Якщо ми зараз подивимось, то вони знаходяться в такій стопці. Зверху самого квадрат, потім знизу це коло, потім знизу це коло, потім знизу ця, цей, типу, квадрат. Бачите, вони якби накладаються як стопка, і ця стопка відображається тут. І тут ми можемо перетягувати ці фігури. Наприклад, взяти нижній квадрат і наверх стопки його закинути. Ось. Тепер він буде поверх усіх. Або взяти знов цей квадрат поверх всієї стопки.
Це важливо. І ось, перейдемо до знову виділення фігур. Наприклад, нам треба виділити цю фігуру і цю фігуру, але між ними ще коло. Тому ми маємо виділяти їх за допомогою кнопки Control. Обираємо одну, натискаємо Control, обираємо другу. Все, виділяються саме ті дві, що нам треба, а та, що між ними, не виділяється. Бо якщо виділяти за допомогою Shift, ми виділяємо одну, Shift, другу і виділяється ще коло, а нам це коло не потрібне. Тому так. Перше, як застосовується інструмент шари об'єкти, це для розуміння кількості об'єктів і для зміни їхнього положення одне, один відносно одного. Друге, це для того, щоб виділяти об'єкти. Третє, це тут праворуч є малюнок ока. Якщо ви закриєте око, зображення перестане відображатися. Але воно залишиться тут. Якщо вам треба буде потім відновити це зображення, ви око знову натискаєте. Також можна закрити всю цю папку. Ось. Взяли і закрили. Також, до речі, інструмент, як можуть застосовуватися об'єкти, це для групування. Натискаєте. Поясню, що таке групування. Наприклад, вам треба закрити це і це око, але уявимо, у вас таких об'єктів п'ятдесят, і вам по черзі їх натискати це око буде не дуже зручно. То тоді ви можете об'єднати елементи в групу. Для цього натискаєте перший об'єкт, потім обираєте другий об'єкт. Якщо робите на полі, то через Shift. Перший, Shift, другий. Натискаєте праву кнопку миші і натискаєте далі «Згрупувати». Тепер ці об'єкти є в групі. Яка тепер є перевага? Тепер ви можете одразу їх перетягувати, обидва. Окрім цього, ви можете їх так само змінювати обидва. Наприклад, ширина загальна сто. Ви можете їх зробити обидвох невидимими. І у вас тепер буде тут відображатися група як така папка, яку ви можете відкрити, натиснувши на цей трикутник, і побачити, які тут є об'єкти поодинці. Група доволі важлива і групування, коли ви хочете змінити загальний розмір, ось як я показував, щоб загальний розмір фігури був сто п'ятдесят. Загальний розмір об'єднання цих фігур. Тому що коли ви будете робити складні моделі, там буде декілька елементів, і вам треба буде збільшити там всю картинку, не знаю, наприклад, смайл, який складається з круга, двох очей і рота, і змінювати по черзі у вас не вийде. Тому вам треба виділити весь смайлик, згрупувати його, і потім змінювати його розмір. Тому так, якщо ви хочете розгрупувати, натискайте на об'єкт, права кнопка миші, розгрупувати. Все. В принципі, це вже всі параметри, які використовуються для інструменту шари об'єкти.